Про гроші. Ви як економіст, ви вірите в те, що Європа почне виділяти достатньо грошей на свою обороноздатність, і це все буде впливати в позитивному ключі і на ситуацію в Україні? Ми, до речі, вже в ефірі «Еспресо» повернулися.
Ну, тут як зараз почнемо з хтось тут трошки не погоджуюся з Віктором Біщуком. Як на мене, цей саміт це перемога України була. Тому що це пояснюється, тут було сказано, Ні, що так сказано.
Біщук і не казав, що це була поразка України. Це була поразка.
Я уточню, на самому саміті дуже мало йшлося про Україну.
Але дві країни, які згадані, які не члени НАТО.
Якраз.
Це Росія, це довгострокова загроза. І генсек НАТО Рютте три рази з такими меседжами наголошував важливість України. Я би так сказав, що про НАТО, і ніхто не говорив, що України не буде. І запам'ятаємо слова Орбана, який перед тим говорив, що його основна мета і задача, що Україна не попала в НАТО ніколи. І після саміту ніхто не чув Орбана, бо він був вражений. Ну, ми всі знаємо, що Орбан залежить сам від Дональда Трампа, вони орієнтуються. І в нього зараз вибори в Угорщині, і невідомо, яка буде позиція, бо трохи їх там вони притихли. Якщо брати ПАРЄ, то Тарас Іванович не сказав, що Володимира Зеленського чекали. Він спізнювався. Це почалося в 11 годині. Це був повний зал, бо завжди ми бачимо по телебаченню, що ПАРЄ виступають при порожніх залах, а тут був такий фурор. І сьогодні вже, як було сказано, Дональд Трамп сказав, що він чекає з Ердоганом в Путіна, якщо треба, приїде чи в Анкару, чи де він там в любу Туреччину він приїде, буде говорити. Тому позитив, і це перемога нашої дипломатії однозначно цей тиждень. І це було приємно дивитися, бо весь світ був такий стривожений, що буде, бо, як сказав, анонсував Трамп, ми про п'яту статтю НАТО скажемо після. Він сказав позитивно, сказав, що ми разом, і це було зазначено. І так. І я хочу сказати, що, напевно, треба, Михайло Михайлович, треба десь подумати, що Рютте дати якийсь орден Ярослава Мудрого. Він так робив, щоб Трампу сподобатися, і вони підключили королівську сім'ю, і в палаці годували все, що він вийшов задоволений. Навіть була ота прес-конференція Трампа, коли українська журналістка задала питання, яка увага була до України. Він проникся цією історією не просто так зверхньо, знаєте, як Трамп може зверхньо відповісти. Він запитався, де чоловік, чоловік воює, патріоти, ми подумаємо. Бо самі розуміємо, ми зараз доходимо до питання грошей, у нас питання зброї. Тут було питання, чому так під Трампом? Ну, будемо говорити, Сполучені Штати – це найбільша країна, яка має найбільший бюджет НАТО. Зброя дають Сполучені Штати Америки. Тому важко без Сполучених Штатів Америки, без Дональда Трампа це вирішити. І я думаю, що ми всі десь погоджуємося, що було сьогодні сказано, що війну може завершити, як президент України говорить, тільки Дональд Трамп. Зараз Україні це важливо.
Раделицький.
Ну, дуже важливо для України, перш за все, що війна закінчилась швидко між Ізраїлем і Іраном, оскільки це зброя додаткова, це фінансування і ціна на нафту. Бо ціна на нафту довго не могла зберігатися, це був би плюс для Росії, Росія би більше заробляла.
І ще так, плюс для України, не забуваємо, що Путін хотів бути посередником тій війні. І Трамп дуже жорстко відповів: ти займися Україною, не Україною, а Росією. Це своїм питанням, це дуже важливий був меседж також для України.
Своїм питанням,
Ще пан Юрій, от не хотів сказати про НАТО, що ми не сказали. Пам'ятаєте, як Трамп прийшов до влади другий раз, він зразу говорив, готовий нам був торгувати вступом України в НАТО, щоб Україна не вступала. То після того саміту це питання Трамп не піднімав. Тобто Україна ще має можливість попасти в саміт, це категорично вже ніхто не говорить. Тому тут є великі плюси, і треба їх далі використовувати і працювати. І зустріч Володимира Зеленського з Трампом. Дуже гарний відгук був від президента Америки, сказав, що дуже мило поговорили. Це після зустрічі в овальному кабінеті дорого коштує для всієї країни. Ми надіємося, буде позитив і будемо далі розвивати.
І в розвиток того, що пан Біщук сказав, атака на Іран ще одну річ показала. Росія не змогла вписатись за Іран, а мало того, і Китай просто проспостерігав. І коли Іран погрожував перекрити Ормузьку протоку, щоб закрити будь-які нафтову торгівлю, щоб ціна взлетіла, після розмов з Китаєм вони не наважилися закрити Ормузьку протоку.